21 березня планується проведення конкурсу з визначення перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Олександр Сивенко наголошує, що самому ж конкурсу передує довготривала підготовка.
Згідно законодавства, необхідно пройти відповідну процедуру, яка триває від 30 до 40 календарних днів. Це обов'язково буде розміщено оголошення в газеті «Град Прилуки», яке повинно там знаходитись протягом 30 календарних днів. За цей період кандидати, тобто перевізники, мають надати відповідний пакет документів, який перевіряється відповідними державними установами, пов'язані із сферою перевезення пасажирів. І вже ж після цього, як буде надано дозвіл щодо участі кандидатів, тоді вже проводиться безпосередньо конкурс.
На конкурс буде виставлено два міських маршрути. Це маршрут номер 16 «Тваринмаш» військове містечко 12 та маршрут номер 20 273 квартал Залізничний вокзал.
На маршруті номер 16 на даний момент вже здійснює перевезення пасажирів перевізник за тимчасовим договором, який укладено було у грудні 2022 року. Тому я сподіваюся, що даний перевізник подасть документи на цей конкурс. А ось маршрут номер 20, 273 квартал Залізничний вокзал, він, на жаль, припинено перевезення пасажирів на даному маршруті у липні 2020 року відповідно до заяви перевізника. Ну і з тих пір, на жаль, ми проводили конкурс на даний маршрут, бажаючих не було.
Рішенням виконавчого комітету від 11 жовтня 2022 року умовами конкурсу передбачаються автобуси загальною пасажиромісткістю не менше 25 чоловік. Також Олександр Сивенко нагадує прилучанам, що з жовтня 2022 року затверджена оновлена мережа міських автобусних маршрутів,
в яку входить 20 маршрутів, на яких повинно здійснюватись перевезення 34 автобусами. Автобусами станом на сьогодні, тобто під час військового стану, перевезення пасажирів здійснюється на 15 міських автобусних маршрутах 24 автобусами.